Сьогодні близько 23 години ворог здійснив масовний обстріл міста Харкова. Як і вчора, ворог використовував літак Су-34, який з міста Белгород Російської Федерації здійснив пуски трьох керованих авіаційних бомб. За попередніми даними, це ФАБ-250 з УМПК. Дві керованих авіаційні бомби влучили в місті Харкові. Одна з них влучила на території Шевченківського району в 5 метрах від 16-поверхового житлового будинку. Місце влучення іншої бомби на даний час слідчими та прокурорами встановлюється. Третя керована авіаційна бомба влучила на території Малоданилівської ОТГ в районі житлового масиву. Що стосується Шевченківського району, де ми зараз з вами знаходимося, то внаслідок цього авіаційного удару пошкоджено три багатоповерхових житлових будинка, 9 цивільних транспортних засобів знищено. Крім того, 20 цивільних транспортних засобів пошкоджено. Внаслідок сьогоднішнього авіаційного удару зазнали поранень на даний час 12 цивільних осіб, серед них троє неповнолітніх. За даним фактом, слідчими Національної поліції внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 438 Кримінального кодексу України, тобто порушення законів та звичаїв війни. Прокурори Харківської обласної прокуратури у даному кримінальному провадженні здійснюють процесуальне керівництво.